Чи доводилося вам спостерігати, як чий світ повільно руйнується? Я бачив, більше того, я сам це спланував. Зараз я сиджу в своїй машині, припаркованій навпроти Леблан, найдорожчого ресторану в місті. Через великі панорамні вікна я бачу свою дружину, Оксану, яка сидить за столиком зі своїм коханцем Дмитром. Вона вдягнена у ту саму чорну сукню, яку я подарував їй на річницю минулого місяця. Іронія, правда, її сміх лунає крізь залу. Дзвінкий, відрепетирований, такий самий бездоганний, як і брехня, в якій вона живе. Я перевіряю телефон. Все йде за планом, її дбайливо вибудований картковий будиночок от-от розвалиться, але поки що я просто спостерігаю. Оксана виглядає приголомшливо, як завжди, коли зустрічається з ним. Її темне волосся м'якими хвилями спадає на плечі, граючи відблисками в теплій підсвітці ресторану. Вона дарує йому ту саму усмішку, яку я колись вважав особливою, лише для мене. Дмитро нахиляється ближче, напевно, шепоче їй щось дотепне. На його зап'ясті виблискує дорогий годинник, подарунок від дружини. Оксана про неї не знає. Поки що мій палець зависає над кнопкою відправлення повідомлення. Воно коротке, але промовисте: «Насолоджуйся вечором, він останній». Я спостерігаю, як її телефон вібрує на столі. Ось, бачите цей ледь помітний здриг, тонку тріщину в її ідеальній масці. Вона читає повідомлення, і я бачу перший проблиск страху в її очах. Дмитро нічого не помічає. Він надто зайнятий тим, щоб бути чарівним, надто захоплений власною павутиною брехні, щоб зауважити, як тремтять пальці Оксани, коли вона кладе телефон назад на стіл. Він навіть не підозрює, що його світ теж ось-ось обрушиться. За кілька столів від них сидять родичі Оксани, її дядько, двоюрідний брат і сестра. Вони не сказали жодного слова, навіть не глянули в її бік. Але вони тут не просто так. Усі частина мого плану. Я надсилаю ще одне повідомлення. Ти справді думала, що ніхто про це не дізнається? Маска Оксани сповзає ще трохи. Вона нервово озирається, її келих вина ледь помітно тремтить у руці. Вечір тільки почався, а вона вже розпадається на частини, саме так, як я і задумав. Розплата – це не гучні скандали і не бурхливі суперечки. Справжня помста – це коли людина захлинається у власній брехні повільно, момент за моментом. І сьогодні ввечері я навчу свою дружину однієї важливої речі. Не можна плутати моє терпіння зі слабкістю. Хочеш знати, як усе почалося, як я дізнався про їхній роман? І головне, як я продумав ідеальну помсту, яка зруйнує не тільки їхні стосунки, а й усе їхнє життя.
Дозволь розповісти, як я змусив свою невірну дружину повірити, що вона у безпеці, і як я розкрив усе. Давай повернемося туди, де все почалося, до тієї миті, коли моя довіра розбилася на друзки, запустивши в дію цей план відплати. Це почалося із запаху. Місяць тому Оксана повернулася додому пізно, після того, що вона назвала вечерею з подругами. Годинник показував 23:45, і щось було не так. Коли вона нахилилася, щоб поцілувати мене на добраніч, я відчув це. Незнайомий аромат парфумів, дорогий, насичений, виразно чоловічий. Ермес, якщо не помиляюся. Я знаю цей запах, бо колись сам хотів його купити, але не купив. І цей запах залишався на одязі моєї дружини. Більшість чоловіків на моєму місці вибухнули б гнівом, зажадали пояснень, влаштували сцену, але я не більшість. 20 років у корпоративному праві навчили мене однієї простої істини. Терпіння відкриває те, що емоції намагаються приховати. Тому я не сказав ні слова. Лише легко торкнувся її губ у відповідь і спостерігав, як вона зникла за дверима ванної. Тієї ночі я лежав у ліжку, не в змозі заснути. Думки хаотично металися, зіштовхуючись одна з одною. 6 років шлюбу, нескінченні обіцянки, спільні мрії про родину. Усе це могло виявитися брехнею, зруйнованим одним єдиним запахом, що не належав мені. Але я не кинувся в бій, не вимагав зізнання, я обрав інший шлях спостереження, і, повірте, вистава була ще та. Наступні тижні Оксана вважала, що діє обережно. Вона видаляла повідомлення, виходила розмовляти телефоном в іншу кімнату, завжди клала телефон екраном донизу, але вона не врахувала дрібниць. Наприклад, як її губи мимоволі розтягувалися в усмішці, коли вона думала, що я не дивлюся. Як вона почала вдягатися занадто ошатно для зустрічі із клієнтами, які чомусь не фігурували в її робочому календарі. Як несподівано додалася година тренувань у спортзалі, хоча її фітнес-додаток не фіксував жодних нових занять. Я почав записувати: вівторок, 19:00, вечеря з Сарою. Але Сара того вечора виклала фото з сімейної вечері на іншому кінці міста. П'ятниця, 14:00, зустрічі з клієнтом. Але її офіс підтвердив, що жодних зустрічей у розкладі не було. Дрібні брехні накопичувалися як доказова база в справі, якої я ніколи не хотів вести. А потім з'явилися виписки з кредитних карток. Ресторан «Ле Блан», дорогі бутіки в центрі, бар у готелі. І все це під час тих годин, коли вона повинна була бути зовсім в іншому місці. Кожне нове відкриття – це був черговий удар ножем у спину, але я не давав волю емоціям, тримався, грав роль люблячого, нічого не підозрюючого чоловіка. Я найняв приватного детектива. Не для того, щоб знайти докази, я вже знав правду, мені потрібні були деталі.
Ім'я Дмитра спливло майже одразу, юрист, як і я. Але, на відміну від мене, він був відомий своєю любов'ю до ризику. Одружений, як з'ясувалося, з донькою власника великої компанії з нерухомості. У нього було що втрачати. Більше, ніж знала Оксана, зрада боліла. Так, неймовірно боліла, але разом із болем у мені прокинулося щось інше. Холодний, математично вивірений розрахунок. Такий, який я зазвичай залишав для найскладніших справ у суді. І доки я збирав усе більше і більше доказів, у моїй голові почав складатися план. Не просто викриття. Розруха, я не просто хотів показати їм, що я знаю правду, я хотів знищити їхній ідеально вибудований світ. Вони хотіли грати в ігри. Гаразд, я покажу їм, що таке справжній гравець. Сергію, голос Оксани несподівано вирвав мене з роздумів. Вона стояла в дверях вітальні, трохи схиливши голову набік. Її очі уважно мене вивчали. Все добре. Ти якийсь відсторонений останнім часом. Я подарував їй ту ж усмішку, якою вона користувалася, читаючи свої таємні повідомлення. Все ідеально, кохана, відповів я. Скоро стане ще краще, тому що помста, як і правосуддя, смакує найкраще тоді, коли її подають холодною. Але найважчим було не дізнатися правду. Найважчим було прикинутися, що я не знаю. Протягом тижнів я бездоганно виконував роль довірливого чоловіка. Посміхався, слухав, вдавав, що не помічаю, а за лаштунками розставляв фігури на шахівниці. Я знав, що час має вирішальне значення, і тому першим моїм кроком стала її родина. Її дядько Микола був для неї як батько після того, як її власні батьки пішли з життя. Я запросив його на ранкову каву, прихопивши із собою товстий конверт із документами. Хотів би ніколи не показувати тобі цього, сказав я, розкладаючи перед ним фото. Знімки, на яких Оксана і Дмитро заходять до готелю, ресторанні чеки, лог файлів із телефонних повідомлень. Його руки тремтіли, коли він гортав кожен доказ, що руйнував його віру в племінницю. Вона йде тією ж дорогою, що й її мати, пробурмотів він, і в його голосі чулися гіркота та розчарування. Колись давно її мати зруйнувала їхню сім'ю зрадою. Історія повторювалася. Мені потрібна твоя допомога, сказав я. Не для того, щоб врятувати наш шлюб, це вже неможливо, але щоб вона зрозуміла, кожна дія має наслідки. Я розклав перед ним свій план, уважно спостерігаючи, як гнів у його очах поступово змінюється на розуміння. Микола зробив кілька дзвінків. Минуло всього кілька годин, і вже вся найближча родина Оксани була в курсі. Її сестра Ірина, двоюрідний брат Андрій з дружиною. Всі вони розуміли, що треба робити, ніяких сцен, ніяких сварок. Просто їхня мовчазна присутність за столиком у Леблан того вечора. Неприховане розчарування в їхніх очах мало вдарити сильніше за будь-які слова.
Наступним кроком була дружина Дмитра Наталія. Тут усе було складніше. Я не став говорити з нею особисто. Замість цього анонімно надіслав їй не лише докази його зради з Оксаною, але й ще з трьома іншими жінками. Виявилося, що Наталія контролювала їхній сімейний бюджет. Дмитро жив розкішним життям не завдяки власній кар'єрі, а через її вплив та гроші. За день до фатального вечора я вирушив до офісу з оренди нашої квартири. Те, що тільки моє ім'я було вказане в документах, дало мені беззаперечну перевагу. За годину в моїх руках вже лежали папери про дострокове розірвання договору. Квартира більше не була її домом. Менеджер, який оформлював документи, лише з розумінням кивнув, коли я згадав про подружню невірність. Того ж вечора я спостерігав, як Оксана пакує маленьку валізу. «Відрядження завтра?» – невимушено запитав я. «Просто вечеря з клієнтами», – збрехала вона так легко, ніби це було правдою. «Не чекай мене». Я притягнув її ближче, ніжно поцілував у чоло. «Одягни ту чорну сукню, що я подарував тобі», – порадив я. «Вона тобі дуже пасує». Її обличчя осяяла усмішка. В її очах промайнули змішані емоції: хвилювання, задоволення і винуватість. «Гарна ідея», – відповіла вона, швидко відвертаючись. Як тільки вона зникла за дверима, я дістав телефон і надіслав останнє підтвердження бронювання столиків у Лебланд. Два столи, один для коханців, інший для її родини. А потім зателефонував у мувінгову компанію. Завтра вранці вони приїдуть забрати коробки, які я вже склав заздалегідь. Гра починалася. Завтра Оксана дізнається: найболючіша помста – це не крики і не розбитий посуд. Найжорстокіша помста – це тиша. Я спостерігав через велике вікно ресторану, поки Оксана в сотий раз перевіряла телефон. Її ідеально доглянуті пальці ледь помітно тремтіли. Перше повідомлення, яке я надіслав, змусило її тіло напружитися. Правда завжди виходить назовні, чи не так? Дмитро саме голосно сміявся, розповідаючи якусь історію про свій черговий тріумф у суді. Він і гадки не мав, що за мить його власна дружина зруйнує його життя. Наступне повідомлення спалахнуло на телефоні Оксани. «Подивися ліворуч, родина завжди на першому місці, пам'ятаєш? Я бачив цей момент. Ту мить, коли вона помітила їх. Її дядько Микола, сестра Ірина, двоюрідний брат Андрій з дружиною. Всі сиділи всього в трьох столиках від неї. Їхні обличчя були позбавлені емоцій, але в їхніх очах не було нічого, крім розчарування. Келих вина в руках Оксани затремтів так сильно, що їй довелося поставити його на стіл. «Все добре, Люба?» – запитав Дмитро, абсолютно нічого не підозрюючи. Третє повідомлення. «Ти справді думала, що про готельні зустрічі ніхто не дізнається?»
Колір зійшов із її обличчя, її руки судомно стиснули серветку. Вона кинула ще один швидкий погляд на своїх рідних. Вони навмисне відвернулися. Ніяких сцен, ніяких сварок. Лише мовчазний осуд, який рвав її на шматки краще, ніж будь-які слова. Тиша була не просто гнітючою, вона була нищівною. Жоден крик, жоден скандал не завдав би такого удару, як мовчання, а навколо звичний гамір ресторану, який здавався майже насмішкою над тим, що відбувалося. Дзвін келихів, приглушений сміх відвідувачів, брязкіт столових приборів. А тим часом світ Оксани розсипався шматок за шматком, як картковий будинок, що ось-ось завалиться. А тоді задзвенів телефон Дмитра. Повідомлення було коротким, без зайвих слів. «Перевір пошту. Я хочу, щоб ти був удома через 20 хвилин». Я бачив, як змінилося його обличчя, коли він відкрив електронний лист. Фотографії, чеки з готелів, повідомлення не лише від Оксани, а й від інших його коханок. Його ретельно вибудувана брехня розсипалася. Я мушу йти», – пробелькотів Дмитро, різко підводячись зі свого місця. Впевнений у собі адвокат зник. Його місце зайняв чоловік, охоплений панікою, який усвідомлював, що втрачає все. Оксана спробувала схопити його за руку, її очі наповнилися страхом і розгубленістю. «Дмитре, зачекай!» Але він навіть не глянув у її бік. Просто кинув на стіл купюри, схопив піджак і майже бігом покинув ресторан. Її телефон знову засвітився від мого повідомлення. «Схоже, твій лицар у сяючих обладунках тільки-но втік із корабля». Родина Оксани мовчки піднялася з-за столу. Скрип стільців, що відсувалися по підлозі, лунав голосніше, ніж будь-які докори. Вони йшли повільно, проходячи повз її столик, кожен із них залишаючи за собою важкий тягар розчарування. Ірина зупинилася на мить, поклала невеликий конверт біля її келиха. Всередині фотографія. Оксана та Дмитро обіймаються біля входу до готелю. Той самий знімок, який я передав її родині. Її пальці тремтіли так сильно, що телефон майже вислизнув з рук, коли з'явилося ще одне моє повідомлення. «Не намагайся повертатися додому, твої речі вже запаковані». Крізь вікно я спостерігав, як реальність обрушується на неї всією своєю нещадною вагою. Маска сильної, впевненої жінки, яку вона носила місяцями, тріснула остаточно. Вона тремтячими руками спробувала набрати номер Дмитра. Прямий перехід на голосову пошту заблоковано. Відчай змішався зі сльозами, які розмазували її ідеальний макіяж. Вона ковзнула рукою по столу, намагаючись зібрати свої речі, але пальці все ще тремтіли. Їй насилу вдалося підписати чек, а я відправив останнє повідомлення, перш ніж виїхати. «Оренду розірвано. У тебе є час до завтрашнього дня, щоб забрати свої речі».
Рухаючись від ресторану, я ще раз глянув у дзеркало заднього виду. Жінка, яка ще недавно вважала, що тримає мене за дурня, тепер сиділа сама, розбита, втрачена, без підтримки. Ідеальна помста – це не вибух гніву, не крики, не хаос, не рукоприкладство. Ідеальна помста – це холодний, розрахований до деталей удар, який завдається без зайвих слів. І моя помста була абсолютним нулем.